Добрий день! Сьогодні ми розглянемо в цьому відео факторіал та методи розв'язку прикладів, що його містять. По-перше, те, що стосується факторіалу. Факторіал береться тільки для натуральних чисел. Натуральні числа – це числа 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 і так далі. По-друге, факторіал – це добуток натуральних чисел від 1 до того числа, яке міститься під знаком факторіалу. Причому факторіал позначається знаком оклику. Читається так: n факторіал дорівнює 1 помножити на 2 помножити на 3 помножити і так далі, і в кінці помножити на n, на те число, яке стоїть ось тут. Розглянемо декілька факторіалів, які часто використовуються. Перше значення – це 1 факторіал. 1 факторіал – це просто одиниця. 2 факторіал – це добуток від 1 до 2 натуральних чисел. Тобто 1 помножити на 2, і це буде просто 2. Наступне значення 3 факторіал. Це буде 1 помножити на 2 помножити на 3. І це дорівнює 1 на 2 і на 3, це буде 6. Можна було порахувати наступним чином. Останній факторіал, 2 факторіал помножити ще на трійку, це буде 6. 4 факторіал це буде 1 помножити на 2 помножити на 3 на 4. Ми будемо рахувати як попередній факторіал 6 помножити на 4, 24. 5 факторіал це буде 1 помножити на 2 на 3 на 4 на 5. Тобто попередній факторіал 24 множимо на 5, це буде 120. І ми бачимо, що ці факторіали з невеликим зростанням числа після знака оклику зростають набагато швидше, значно зростають. Тому насправді рахують факторіали тільки максимум до 7. Далі це не має сенсу. Наступний факторіал 1, 2, 3, 4, 5, 6. Це 6 факторіал. Ми 120 помножимо на 6, і це вже буде 720. Останній факторіал, який розраховуємо, це буде 7 факторіал. В обчисленнях, якщо у вас вийшов факторіал з більшим числом, там 22 факторіал, 50 факторіал, в записі так і залишаємо 50 факторіал, тому що не вистачить нам калькулятора для того, щоб порахувати це число. Не кожен калькулятор спроможний це зробити. Отже, 7 факторіал 720 помножити на 7, це буде 5040. Ми бачимо, що факторіали значно зростають при невеликому збільшенні натурального числа при факторіалі. На самому початку ми сказали, що факторіал береться від натуральних чисел, а також від нуля. Це необхідно для розрахунків. 0 факторіал дорівнює одиниці. І якщо в розрахунках при підстановці замість n в якусь формулу чисел ми отримали 0 факторіал, то пам'ятаємо, що це не 0, а одиниця, так само, як і 1 факторіал. Розглянемо декілька прикладів.
Перший приклад: 4 факторіал поділити на 3 факторіал. 4 факторіал в чисельнику розписуємо як 1 помножити на 2 помножити на 3 і на 4. 3 факторіал можна розписати як 1 помножити на 2 і на 3. Ми бачимо, що чисельник і знаменник можна скоротити. Одиниці, відповідно, двійки і трійки. Що залишається? Залишається 4 поділити на 1, тобто просто 4. Розглянемо наступний приклад. 5 факторіал поділити на 4 факторіал. Так само можна було б розписати. 5 факторіал – це 1 на 2 на 3 на 4 на 5. Але ми можемо врахувати, що 5 факторіал – це 1 на 2 на 3 на 4, це 4 факторіал, і в кінці помножити на 5. А знаменник залишаємо без змін. Це буде 4 факторіал. Отже, в чисельнику 4 факторіал і в знаменнику 4 факторіал скорочується і залишається просто 5. Аналогічно виходить і 6 факторіал поділити на 5 факторіал. 6 факторіал можна представити як менше факторіал 5 факторіал помножити на 6 і поділити на 5 факторіал. І, відповідно, 5 факторіал в чисельнику і знаменнику скорочується, залишається просто 6. Наступний приклад: у знаменнику знаходиться більше факторіал. Той факторіал, який більше, ми будемо розбивати на 2. Менший і додатковий множник, який доводить до 11 факторіал в даному випадку. Отже, 11 факторіал ми розписали як 10 факторіал помножити на 11. 10 факторіал і 10 факторіал скорочуються і виходить 1 одинадцята. 24 факторіал поділити на 22 факторіал. Обираємо менший факторіал. Менший факторіал – це 22. Його ми переписуємо без змін. Ось 24 факторіал ми представимо наступним чином. Це буде 22 факторіал. І щоб отримати 24 факторіал, нам би треба було його домножити ще на 23 і 24. 22 факторіал в чисельнику і в знаменнику скорочується. І залишається просто 23 помножити на 24. Виконуючи нескладні обчислення, ми отримаємо, що це буде 552. Перейдемо до більш загальних випадків. Розглянемо загальний випадок n факторіал поділити на n-1 факторіал. Який з цих факторіалів менше? Звичайно, n-1. N-1 на одиницю менше за n. Менший факторіал ми переписуємо без змін. А ось більший факторіал будемо представляти через менший. Отже, записуємо замість n факторіал. Почнемо з того, що пишемо n-1 факторіал. Щоб отримати n, домножаємо ще на наступне число після n-1, це буде n.
Або по-іншому n факторіал ми можемо представляти завжди як факторіал на одиницю менший, помножений в кінці на n. Те ж саме, що ми робили, коли представляли 4 факторіал, як 3 факторіал на одиницю менше помножити на 4. Скорочуємо n-1 факторіал в чисельнику і знаменнику, залишається просто n. Наступне. K факторіал поділити на k плюс 1 факторіал. Так само ми звертаємо увагу на те, який з факторіалів, яке з чисел в чисельнику чи в знаменнику під знаком факторіала більше. Менше число, менший вираз це k, він менше на одиницю, ми переписуємо без змін. K плюс 1 будемо представляти через менший факторіал. Це буде k факторіал помножити на k плюс 1 на наступне число після k, на одиницю більше. Дорівнює k факторіал і k факторіал скорочуються, залишається 1 поділити на k плюс 1. Наступний приклад трошки складніший. В чисельнику n плюс 1 факторіал, в знаменнику n мінус 1 факторіал. Той факторіал, що менше, ми переписуємо. Меншим буде факторіал n мінус 1. Причому менше він на 2, тому що тут n мінус 1, а тут n плюс 1. Відрізняється на 2 одиниці. Більше факторіал ми записуємо через менший. Починаємо з того, що n мінус 1 факторіал. Наступне число після n мінус 1 n, а наступне число n плюс 1. Отже, n плюс 1 факторіал можна представити як n мінус 1 факторіал n і n плюс 1. В чисельнику і в знаменнику n-1 факторіал скорочується і залишається n помножити на n плюс 1. Розглянемо останній приклад, останні два приклади, які будуть пов'язані з рівняннями, що містять факторіал. Розв'яжемо рівняння n факторіал поділити на n-1 факторіал мінус 25 дорівнює 0. Пам'ятаємо, що такі скорочення, такі дроби з факторіалами можна скоротити. Ні в якому разі не можна скорочувати n і n. Тут стоїть n-1 в дужках, і воно містить різницю. Ці дужки містять різницю, тому скорочення неможливе. Єдине, що ми можемо, це розписати n факторіал як n-1 факторіал помножити на n. І знаменник залишити без змін n-1 факторіал. Мінус 25 дорівнює 0, це переписуємо без змін. Наступний крок ми можемо скоротити n-1 факторіал. Залишається n-25 дорівнює 0. Це звичайне лінійне рівняння, яке розв'язується наступним чином. Невідомі залишаємо ліворуч, відомі переносимо праворуч з протилежним знаком. N дорівнює 25. Це відповідь до цього рівняння. Розглянемо ще одне рівняння. N плюс 2 факторіал поділити на n факторіал мінус 90 дорівнює 0. Дріб містить факторіали, причому знаменник менший, ніж чисельник. Це означає, що знаменник ми переписуємо без змін, а чисельник розкладаємо на множники. N плюс 2 факторіал можна представити як n факторіал менше число, помножити на n плюс 1, це наступне число після n, і помножити на n плюс 2. Завершуємо завжди тим числом, яке початково стояло під знаком факторіалу. Мінус 90 дорівнює 0. Скорочуємо n факторіал і n факторіал. Залишається n плюс 1 помножити на n плюс 2. Після скорочення залишається n плюс 1 на n плюс 2 мінус 90 дорівнює 0. Розкриваємо дужки. Це буде n квадрат плюс n помножити на 2 2n плюс 1 помножити на n це просто n, і плюс 2 мінус 90 дорівнює 0. Зводимо подібні. Найстарший степень n квадрат, залишаємо n квадрат. 2n плюс n це буде 3n. 2 мінус 90 це буде мінус 88 дорівнює 0. Це квадратне рівняння, яке можна розв'язати за допомогою теореми Вієти. Звичайне квадратне рівняння. Отже, сума коренів цього рівняння n1 плюс n2 це буде другий коефіцієнт з протилежним знаком, тобто мінус 3. І добуток цих коренів це буде останній коефіцієнт. Кажуть, вільний коефіцієнт мінус 88. Які два числа в сумі дають мінус 3, а при множенні дають мінус 88? Це буде n1 дорівнює мінус 11 і n2 дорівнює 8. Але ми пам'ятаємо, що n – це обов'язково натуральне число. Під знаком факторіалу стоїть натуральне число або 0. В нашому випадку натуральним числом є число 8, а мінус 11 суперечить умові. Отже, відповіддю буде число 8. Якщо вам сподобалося це відео і було корисним, ставте, будь ласка, лайк та підписуйтесь на канал. Дякую за перегляд. На все добре.